Я б сюди хотіла запросити людину, яка ваша, живе недалечко від Городища, якщо я не помиляюся. Це Вадим Нікітенко.
Ну, кожен писав про кохання, мабуть, кожен поет про це писав. Я теж в цьому плані не виняток, тому один із таких віршів. Волошково-блакитні озерця, а в них тонуть вечірні зірки. Сколихнула краса твоє серце і збентежила звичні думки. І з'явився на світ берег любові у гарячій уяві моїй, і розтанув в далекім тумані, не лишивши нічого, крім мрій. Бо лиш тільки осмілившись ніби, я зібрався зізнатись любові, ти сказала, належу другому, і що завтра в тебе весілля. Захитались і зорі, і трави, з молодого став місяць щербатим, все змінилось у світі відразу. Стало хмурим, убогим, проклятим. Так тривало, щоправда, не вічно. Сонце знову сміхнулось крізь хмари, і життя потекло звичним ритмом. Болі стихли, загоїлись рани, але берег любові приходить кольоровими світлими снами. Ніжні очі твої волошкові, я цілую тоді до нестями.
Дам слово ще одній людині, вашій городищанці. Е, я сподіваюся, я правильно кажу? Городищани, городищанці. Я хочу надати слово Зої Степанівні Оксаніченко.
Я вдячна тому, про кого ми іноді просто забуваємо і сприймаємо все самою по собі в цьому світі. Я дякую Творцю за те, що він нас чудово створив. І створив цей прекрасний світ навколо нас. Я дякую йому за все і хочу прочитати про події, які відбулися дві тисячі років тому назад на горі Голгофа.
Небо розп'яте, хрести, мов розхристані птахи, мов не звіри, мов, е, немов звірина на здобич, зійшлись на розправу. Сонце магніт намагнічує спрагою душі, душно від спеки, від крові буденної душно. Щось надлюдське і високе в обличчі святого, супроти чванства низької потвори людського. Змаги скінчились, сповна поспивалися крові, уксусом губка, як вакса подяки любові. Важелі неба на розтині зважують душі, ера голгофська розвіяла морок наружі. Як він любив їх, як серце спеклося мольбою, незрозуміло, весь, весь світ перетнувши собою, обрію згусток, хрести, мов розхристані птахи, небо відкрилось, небо розп'яте, відкрилось з Ісусом розп'ятим. Вибачте, трошечки я забула. Я вчусь любити, я ламаю крила, та Бог лікує і піднімає знов, і знов по курсу направля вітрила, щоб в моїм серці запалить любов. Я вчусь любити, часто не справляюсь, та Бог своєю сили додає. Цю неповторність зрозуміть стараюсь, і людин на серці трохи менш стає. Я вчусь любити, прагну зрозуміти ціну смирення, велич в простоті, і всім єством я хочу оцінити голгофський подвиг в мужності й красі. Я дякую, вітаю ще раз вас із